Вона пишається тим, що народилася у Петриківці, і ось уже 20 років підтримує та розвиває українські традиції у мистецтві. На відкриття п'ятої персональної виставки Віти Клеветенко завітали переважно діти. Вони з інтересом розглядали барвисті візерунки, а потім слухали, як майстриня творить таку красу.
Использую элементы, стандартные для петриковской росписи. Это и цибулька, соняшник, калина, кучерявка и прочие. Ну, как и мастера по петриковке, развожу краски на яичной основе, если это касается бумаги. А на дереве там немножко другая технология.
Торік петриківський розпис був включений ЮНЕСКО до списку нематеріальної культурної спадщини людства. Тож народна майстриня Віта Клеветенко вважає свою працю справою творення іміджу рідного міста, Дніпропетровщини і України.
Напрочуд дивовижна жінка, небайдужа, гарний педагог, гарний фахівець професіонального рівня. У неї безліч нагород, дипломів, подяк. Вона постійно приймає участь у щорічних обласних фестивалях, ярмарках «Петриківський дивосвіт».
Віта Клеветенко каже, якщо мистецтво тебе захопило, навчитися йому не складно. Вона запрошує всіх бажаючих на майстер-класи петриківського розпису до станції юних техніків Дзержинського району, де художниця вчить дітей азам декоративного малярства.